Перші роки активного вторгнення Російської Федерації на територію України дуже багато людей втратили свої домівки, і був створений реєстр. Цей реєстр створений і для тих, хто втратив житло, і реєстр людей, які мають сьогодні УБД, і реєстр тих, хто має певні пільги. І фактично сьогодні через ці всі реєстри з 1 грудня запустилася програма, коли людина може отримати ваучер сумою 2 мільйони гривень на те, щоби мати своє власне житло або вкласти в майбутнє житло. Що для цього потрібно? Для цього потрібно через Дію подати всі необхідні заяви, які є в програмі Дія. Там акумульовано всі реєстри. І, в принципі, ті люди, які мають на це право, і внутрішньо переміщені, які втратили житло і мають на це всі відповідні документи, що вони то житло там мали, інваліди і ветерани, вони зможуть отримати цих 2 мільйони гривень. Єдине, що це може бути, ви можете або купити нове житло, або зробити перший внесок в житло, яке будується. Можливо, люди хочуть самі будувати житло, цей сертифікат можна використати. Він діє 5 років. Якщо, наприклад, ви сьогодні не готові, то протягом 5 років ви можете використати цей сертифікат. І друге, якщо людина придбала житло на ці кошти, вона не має права його продати протягом наступних 5 років і не має права відчужити будь-якій іншій особі 5 років. Тобто такі умови, власне, дії цієї програми.